Українці стали чемпіонами сьомого в історії команди чемпіонату Європи з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу. Окрім срібла у дві тисячі сімнадцятому році, шість попередніх європейських змагань закінчилися перемогою України. Останні роки взагалі виявилися переломними для парафутболістів. Затяжна карантинна перерва, а потім війна – не найліпші часи для команди. Склад збірної змінювався і готувався до нових викликів, аж поки команду не запросили на міжнародний турнір. А потім вдалося зібратися і на повноцінних навчально-тренувальних зборах та підвестися до чемпіонату Європи.
Поїхали, зіграли, я вважаю, дуже добре. Ми зайняли перше місце. Ну, може бути, десь пощастило, може бути, але ну, за рахунок, може, якогось таких морально-вольових якостей, але ми перше місце зайняли. Після цього, от у цьому році чемпіонат Європи, вже у нас трохи краще були умови для підготовки, тому що у нас ми провели повноцінний тренувальний збір у Туреччині, після якого вирушили додому, а потім приїхали сюди на чемпіонат Європи. Це наш сьомий чемпіонат Європи. Я хочу сказати, що п'ять чемпіонатів Європи ми були переможцями, і тільки в одному чемпіонаті ми зайняли друге місце. Десь після Паралімпіади в Ріо, де ми зайняли перше місце, десь склад команди змінився, ну, на п'ятдесят відсотків. На п'ятдесят відсотків. У нас з'явилися нові гравці, але як їхні перспективи трудно зараз щось таке прогнозувати, тому що на, в даний час проходить класифікація. П'ять спортсменів у нас знаходяться на класифікації, які присвоюють їм статус, які присвоюють їм класи. Від, багато від цього будуть залежати їхні дальніші, ну, як можна сказати, перспективи виступу у нашій команді.
Змагання у місті Орістано, Італія, розпочалися для української команди із переможної зустрічі з Німеччиною. Рахунок вісім два уже в першій грі продемонстрував серйозність намірів українських парафутболістів. Іван Доненко і Олег Лень забили по два м'ячі у ворота суперника. Авторами інших голів стали Станіслав Подольський, Віталій Романчук, Артем Шеремет та Антон Балакай.
Хочеться допомогти нашій країні, чим можемо. Підняти прапор, підняти кубок, щоб виграти чемпіонат. Тисне тим, що ну, війна в Україні, тяжко всім, тяжко людям. Кожен день дивишся новини, яка ситуація в Україні. І хочеться в першу чергу, чим, чим ми можемо, тим і допоможемо. Допомогти виграти цей чемпіонат.
В цілому результатом ми задоволені. Е, Не задоволені трішки першим таймом, не, е, тому що тільки війшли в гру, привикали до поля, до суперника, до певних тактичних наших настанов. Е, Але в цілому ми задоволені, йдемо далі.
Другою стала гра з Шотландією. Втім, перед нею особливих хвилювань у гравців не було.
Шотландія, е, ну, це, е, значить, це не ключова гра. Е, Значить, з ними ми вже багато разів зустрічались. Е, Це просто гра в групі, в яку треба перемогти. От, а остання гра з Ірландією — це буде ключова гра в групі, яка буде вирішувати, перш за все, скоріш за все, це <clears throat> перше місце в групі.
Цього разу дублі оформили Едгар Каграманян, Богдан Дембік та Антон Балакай. По одному голу забили Віталій Романчук та Ярослав Черниш. Останньою зустріччю перед виходом у півфінал стала гра з Ірландією. З рахунком шість три українці завершили змагання у групі без жодної поразки. Іван Доненко оформив хет-трик у цьому матчі. Віталій Романчук – дубль. Олег Лень додав ще один гол до перемоги. Про гарячий півфінал з Іспанією, переживання команди та тріумф у фіналі дивіться у наступному сюжеті каналу «Equalympic».